Зараз випуск буде називатися «Сповідь французовода».
Заплачу.
Андрій, щасливий власник, позбувся французького автомобіля, тепер готовий розказати, як він його купив і що з того вийшло.
Ну, суть вся в тому, що десь, мабуть, вже більше ніж рік назад, майже півтора року назад я придбав автомобіль. Це був Renault Grand Scenic 7-го року, це вже цей рестайлінг, хто знає.
Другий.
Другий Grand Scenic.
Дизель чи бензин?
І це був 1,5 дизель на механіці, там вже для всіх тих любителів <laughs> французьких автомобілів то був 106 кінських сил на Siemens топливній, 1,5 DCI, Grand семимісний, такий був асфальт колір. І ну, якби він був пригнаний в кінці, хто знає, за що я говорю, в кінці вже було 15-го року, під старий закон, оскільки це вже було Євро 4, не Євро 5 автомобілі, другі сценіки. І він був пригнаний в кінці, ну, в кінці,
Другий сценік, напевно, Євро 4 ще був.
да. Ну і це він був пригнаний в кінці 15-го року, оскільки в 16-му вже їх було заборонено ввозити.
Так.
Схопився я за ту можливість взяти все-таки Євро 4, а не Євро 5, тому що да, там нема сажового фільтра, я не буду мав геморою. Щоб ви розуміли, шановні телеглядачі, що я, <laughs> розумієте, я не просто розказую вам то, що, ну, що там німецькі автомобілі ліпші чи французькі гірші. Я розказую іменно зараз про французькі, тому що я мав французьке авто. Я на собственній шкурі рік його, ну, користувався і воно мною користувалося. <laughs>
Ти на ній їздив, а вона тебе <laughs> катала
Розумію. Вона користувалася мною.
твоїми грошима. Розкажи, що міняв, почалося з чого, що дійшло і в якому то все було бюджеті, і чи ти, ну і так далі. Давай.
Ну, по суті, розкажу так. Всі знають історію, що Renault 1,5, це вам до 200 тисяч, ви купляєте любе авто, що це реально нормальний, ну, перевірений пробіг. До 200 тисяч, це вже всі знають, там всі форуми про то пишуть. Вам треба поміняти вкладиш і поміняти масляний насос. Воно вроді і недорого, я вам скажу, але я отак собі купив і думаю, я якраз десь зараз то зроблю. Поміняв я масло, думаю, от десь я ще чуть-чуть, отам якраз ще чуть-чуть. І отого чуть-чуть і не стало. Спочатку гавкнула турбіна, і буквально через кілометрів, може, ну так, щоб не збрехати, десь 60, щось воно там застукало. <laughs> Ду-ду-ду-ду-ду. Ну і Коротше, пішов я шляхом таким похуже, але робив для себе. Я наполягаю на тому, що робив я автомобіль для себе. І до кінця самого я старався зробити з нього людський, нормальний автомобіль. Я не жалів в нього грошей, вкладував гарні гроші, хотів і купляв все оригінальне по максимуму. Тоді почали з мотора. Мотор можна було, як ви розумієте, купити цілком мотор, але ти ж не знаєш, який там мотор. Я пішов шляхом ремонту. Це є дорожче, але перевірений варіант. Пройдемо по мотору. Тобто це був новий блок, оскільки провернуло корінний вкладиш. Новий блок, вкладиші, поміняв всі сальники, клапана, поршневі кольця, новий масляний насос, всі нові прокладки, нова турбіна. По двигуну вроді все назвав. По двигуну.
Список нормальний, далі.
Я був щасливий, що мені нарешті то зробили. По-перше, не так легко знайти нормальних людей, які вміють то французьке чудо зібрати докупи. Чесно вам скажу, як двигун, то не є добрий двигун. Вам будь-який майстер нормальний подивиться, розбере його, подивиться всередині, навіть подивиться на той масляний насос, який тримається на тому такому ланцюжку від дитячого велосипеду зайчика. <laughs> Розумієш? І він скаже: ні, брат, знаєш що, і іди шукай нового майстра. Ну, якщо майстер солідний, він зробить вам. Ну, мені зробили, я вважаю, непогано досить, хоча також, щоб добре і. Ну, такий двигун, що в нього взагалі лізти ліпше не треба. <laughs> Окей, зробив я двигун. Щоб ви розуміли, <laughs> щоб ви розуміли, давайте тепер хоча б по двигуну, да?
Скільки витратив грошей на двигун приблизно?
Тобто турбіна я купляв з Польщі, щоб був перевірений варіант, зі стенду англійська та середина капсула, чи як називають. Сама турбіна, по-моєму, щось в районі 450 умовних одиниць. І весь ремонт мотора мені винес десь в районі до 1,5 умовних одиниць. Ну, додайте турбіну. Тобто це вже, ну, там може менше, не півтори, там може з турбіною десь вийшло на 1700.
Ну, нехай півтори точно.
В топ, в топ, в топ. Тобто півтори то пішло так, солідно. Йшли ми далі. Ну, як? Завели мотор. Я щасливий, думаю, все, ну ладно, вклав я мотор, але воно вже буде їздити, розумієте?
Кубик.
Ви ж розумієте? І з другого боку, <laughs> я вам скажу, що я не є людина, яка... У мене батько сам хороший майстер, і я люблю сам все в тому робити, щось, ну, оскільки мотор я не залізу, але ходова, якісь такі речі по салону, ще щось, я любив щось доробити, щоб воно гарно працювало, щоб все було як має бути.
Ну, перепрошую, ну, хлопці, ну що Сценік, що Гранд Сценік, що Меган, ну там така ходова. Ну, мій батько мав Опеля, мав шістерку, ну він як заглянув під низ тої машини, він подивився, думає, йой-йой-йой, хто то придумав такий ідіотизм.
Ну, розкажи.
Я вам чесно скажу, що то, ну, то придумали французи, але ну воно там, ну воно не є практично. І працювати, ну принаймні, не знаю, може в Мегані просто довший капот, і тобі щось то треба розібрати. Саме простий приклад поясню. Ви їдете, да? Ну от ви їдете десь, поїхали собі віддихати, у вас Гранд Сценік, ви поїхали на море, загрузилися, їдете вночі, бац, перегоряє ліва лампочка ближнього ходу. Ну, ближніх фар.
Світло. Угу.
І то перегоряє тільки ліва, наприклад.
Угу.
Вам треба поміняти запобіжник. Ну, так. Дивишся на лампочку, лампочка погана, треба міняти запобіжник. То нормально? Нормально. Тепер слухайте уважно, що вам треба зробити в тій машині, щоб долізти до тих запобіжників. Ви відкриваєте капот, який по ширині має ширину машини, а по довжині має десь видно, як ваша тарілка з піцею, розумієте? <laughs> Отакі о. Там збоку цей акумулятор. Що вам треба зробити, щоб долізти до запобіжників? Ви берете, дістаєте свої старі ключі, розумієте, на 16,5. <laughs> Відкручуєте акумулятор. Я не жартую, думаєте, що я. Ну, я ж серйозно вам кажу, так, іменно воно так є з заводу. Відкручуєте акумулятор. Для чого? Тому що є акумулятор, збоку стоїть блок запобіжників, який висувається тільки в сторону акумулятора. Він не відкривається вверх,
Як в машинах.
як в китайських автомобілях. Розумієте? Він в бік. Якого французького милого воно відсувається в бік, неясно. І ви знімаєте акумулятор, у вас збивається вся електроніка. Французька електроніка то теж свій, розумієте, закоротите десь будете лампочку вставляти на підсвітку номера, згорить вам вся ліва сторона. Будете шукати, аж поїдете з тим блоком запобіжників до майстра у Львові, який буде десь там з паяльником щось мучитися, розумієте? Ви знімаєте той запобіжник, десь шукаєте його, воно там в стороні, де там знизу чи зверху, міняєте запобіжник, ставите назад, ставите акумулятор, сідаєте в машину, пише вам магнітола код. Який код? Який код? Я знаю, який код, розумієш?
Пінко.
Вам треба ввести код, ну магнітола, ви їдете десь, добре, все світло світить, там ще щось тут. Який код? Дивиш з форума, щоб знайти код, вам треба ззаді магнітоли, подивитися той код, ввести на нашому сайті, тоді ви введете код. Ти береш, шурупаєш, витягуєш ту магнітолу, дивишся ззаді той номер, вводиш на сайті, вони тобі висилають той код, і ти тоді його вводиш, о, музика працює. Нащо той код? Поясніть. Тепер Тобто по ремонту.
Що ще робилось?
Треба поміняти вам передні стойки або подушки, опорні подушки. Вам треба зняти спереді дворники, вся накладка верхня. Так само, як і ту накладку треба знімати, щоб долізти до повітряного фільтра. Щоб долізти до паливного фільтра, вам чуть ліпше бампер зняти весь, розумієте? <laughs> Тому що він з правого боку під крильником так, що у вас треба мати китайські руки і французькі мозги. Отак, розумієте? Тобто, що робилось? Подушки були поміняні, але, чесно вам скажу, ще не один український форумчанин не дійшов до толку, як вони, якої вони будови, бо тому що, я вам чесно скажу, французькі іменно опорні подушки, вони не є правильної форми. Вони мають такий хід, що вона, ну ви будете її затискати, крутити, воно все рівно вам буде щось не то. Як ви там щось не мучите з ними, розумієте? Ну,
Ну так, а якщо в підсумку приблизно скажи мені, то скільки ти її купив, скільки вложив і за скільки продав, за скільки часу. Мені цікаво просто ну, вигода володіння французькою машиною. Приблизно зорієнтуй нас вартість. Я, наприклад, не мав французьку машину, я тільки слухаю людей. І коли кажуть в коментах, що типу ти не правий, французька машина класна, супернадійна, я вам вірю, але повірте, біля мене є люди, які говорять інші речі довкола мене завжди, я маю на увазі. І от приклад того, що було теж таке, так стало, що ми в дорозі завели розмову, людина мала і китайський автомобіль, яким більш-менш було довольно, мала французький, по який, каже, можна книжку написати, ну і зараз хоче німецький. Ну, надію, що про німецький такого відео вона не буде говорити. Тому розкажи нам, скільки куплялося, вложувалось і продавалося.
купив я автомобіль за 8100 доларів. Вклав я автомобіль десь в районі, ну так, щоб не збрехати, десь в районі. Ну, тобто ми не рахуємо розхідників, да? Тобто там, якщо масло, фільтра, це я не рахую, це обов'язкові речі, колеса там. Це чесник 2500 тисячі доларів зверху. За рік.
За рік. За рік.
За рік.
Тобто 800, 2,5, 10 точно, 500.
Там кожного тижня в ній щось, я не мав такого тижня, що щось не треба. То починає щось скрипіти, на хіба було придумати передній підрамник, який вставляється в задній на якихось штирях, які потім починають скрипіти, ти не знаєш, що в тебе скрипить. Той задній ручник електричний, який там десь о, помилка, і ти думаєш, що ж ним робити, о, моторчик міняти. Або... Я вам чесно скажу,
Саме цікаве, за скільки продав, ще скажи.
<laughs> я купив за 8100, вклав, ну, 2,5, <laughs> продав за 7450.
Так що, якщо у вас є ідеї для бізнесу, в принципі, ви починаючий бізнесмен, я вам рекомендую французьку машину і стартапи.
Стартапи.
Але я вам чесно скажу, то була машина, яку я був більше щасливий, що я її продав, ніж тоді, коли я її купив.
Ну таке, дякую поки що всім за увагу. Це не було образливе відео для французів. Це я ще знайду без проблем клієнтів, які дуже сильно недовольні німецькими автомобілями. Але просто є хвилинка вільного часу, зняли такий відосик для вас. Так що думаю, що вам він буде цікавий. Все, підписались, поставили лайк, Андрієві дякую. Все, Андрій, ти тепер будеш звездою.
Звіздо?